Зацвіла в долині й червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай, на долину. І вийшов до неї козак молоденький, цілує, вітає. Йдуть по долині, мов діточок двоє, під тую калину. Прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благаєм? Рай в серце лізе, а ми в церкву лізем, заплющивши очі, такого не хочем. Сказав би я правду, та що з неї буде? Самому завадить, а попам та людям однаково буде.